Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Сьогодні на другий день свят Святої П'ятидесятниці почитаємо третю особу Божу, Святого Духа. В історичному і богословському контексті склалися певні обставини, які, очевидно, десь чи в народній, чи в літургійній традиції можуть викликати певне замішання Святого Духа чи Пресвятої Тройці сьогодні. Отже, згідно із древньою традицією, яка ще є від апостольських часів, на наступний день Великого свята почитаємо, згадуємо в особливий спосіб, так скажемо людською мовою, головного виновника свята. І так як вчора ми святкували сам факт зіслання Святого Духа на святих апостолів і учнів Христових, то сьогодні в особливий спосіб вшановуємо, почитаємо саму особу третьої особи Божої, Пресвятого Духа. Ця традиція має в східніх церквах, до котрих належимо також і ми, східня візантійська традиція, має дуже і дуже багато років. Однак, очевидно, в силу історичного і богословського розвитку різного роду змін і контекстів, собор Львівський і Замойський називається свято також святом Пресвятої Трійці. Зі зрозумілих причин, щоби в першу чергу десь люди усвідомлювали, що Дух Святий є третьою особою Божою і є Трійця Пресвята, єдина і нероздільна, щоб не було якогось розуміння неправильного, якогось розділення. А також, очевидно, на всі ці процеси впливали також різні традиції, західня в тому числі. Отже, ми сьогодні, коли дивимося в календар, то в нашому календарі написано Святого Духа. І літургійно біля цього концентруємося. Що сьогодні в це свято дає нам церква до застанови. Дає нам до застанови дуже важливі речі. Взаємовідносини між людьми. Отже, це, що нам на практиці получається по-різному, так легко скажемо. І перше, що ми чуємо в цих настановах, це те, щоб ми одне одним не гордували. Так як гордість є матір'ю усіх гріхів і породжує їх, і вони кожен розходяться своїми напрямками і гілками, але становлять одну палітру гріха гордості, то, очевидно, Господь з цього і розпочинає сьогодні. І каже дуже просто: глядіть, щоб ви ніким з оцих малих не гордували. Дуже важливо, що вжив слово «малих». Бо, по суті, природа людини є така, так людина поводиться, що якщо хтось в побуті великий і сильний, то дуже ним не погордуєш. Можуть дати ляща або якось, знаєте, в жорсткий спосіб захиститися. Можна пошкодувати за таке погордження великим і сильним. А ось як вже хтось малий, слабший, менше кешу в кишені, менше влади, нижчий, якісь там багато інших таких, знаєте, соціальних і різних ліфтів, як то ми про них зараз говоримо, то вже так хочеться трошки постаршувати, трошки показати своє егоцентричне ставлення, десь знецінити людину, принизити, висміяти, десь там включити якісь такі ось деградаційні процеси. І Господь сьогодні каже: глядіть, щоб ви ось цим малим не гордували. Очевидно, що є і богословське розуміння цього висловлювання, не тільки таке буденно-соціальне, але це буденно-соціальне дуже потужне.
Як би ми не говорили про те, що ці малі – це є, скажімо, смиренні особи перед Богом, які не хворіють цією гордістю, які не роблять із себе Бога, а визнають свою людськість і в цьому контексті проживають своє життя, які усвідомлюють, що вони не центр цього світу, і що не собі треба поклонятися, а Творцеві треба поклонятися. Вони і є ці малі, очевидно. Бо світ, очевидно, він іде до самопоклоніння постійно, до влади і слави і самопоклоніння. І коли Господь сьогодні каже: глядіть, щоб ніким з цих малих ви не гордували, говорить дуже фундаментальні речі. Дуже фундаментальні речі. Іноді так є, що цими малими є ми самі. І в тому контексті глядіть, щоб ви ніким не гордували, це нас самих стосується. Іноді людина так себе не любить, що себе постійно знецінює, принижує і собою гордує. Це теж є контекст важливий. Не обов'язково треба дивитися на інших. Іноді людина сама себе страшно не любить, деградує, знецінює і погорджує собою. І в цьому контексті одне питання смирення, коли ми щось зробили неправильно і шкодуємо за це перед Богом. Одне питання справжнє християнське смирення, коли ми не собі, а Богові поклоняємося. А інше питання знецінювати себе, погорджувати собою. Який тоді ми покажемо приклад для своїх чоловіків, дружин, для своїх дітей? Ми будемо виховувати дуже невпевнених, закомплексованих осіб. Це дуже такі фундаментальні речі, і сьогодні, в День Святого Духа, нам треба просити, щоб Господь нам просвітив ось цю тему, щоб вивів нам її наяв, щоб ми нею не хворіли, принаймні так сильно. Тому не дарма Господь сьогодні її презентує, щоб Дух Божий нас вилікував. Каже, бо Син чоловічий прийшов спасти те, що загинуло. Господь готовий ось цю нашу хворобу, ці наші особистості, котрі гинуть від цих недуг, вилікувати і підняти на ноги.
Щоби було так, щоби піднести нашу гідність і нашу велич не просто на словах, а фактично, бо ми одне одного дуже часто на словах потішаємо. Ми маємо не дуже респекту багато, наприклад, одне до одного, але говоримо одне одному компліменти, файні слова, щоби добре виглядати. Але так не дуже то цей ближній нас може цікавити. Це теж є практика щоденна. То таке лукавство трошки буває іноді в людей. А Господь каже, ні, Бог тебе любить фактично. Йому немає резону говорити тобі якісь компліменти, якісь слова, щось нереальне, щось фантастичне, щось якби нереалістичне, несправжнє. Він так тебе любить, що іде за тобою і шукає тебе, як ту овечку заблудшу, лишаючи 99 овець. Тобто Господь каже, не знецінюй себе. Ти є дуже цінний і цінна в очах Божих. Настільки, що Господь має постійний пошук, як спасти твою душу, залишаючи тебе вільним в певних виборах і в певних можливостях. Богословське розуміння, яке подають святі отці, є дуже цікаве, бо вони кажуть, що 99 овець – це є безчисленне небесне військо, яке Христос залишив і пішов шукати цю одну овечку заблудшу людство, щоби своєю святою смертю вчинити відкуплення. Цікавий такий момент. Так собі то святі отці розуміли глибоко, так скажімо, містично, непросто, але по факту так воно і є. Очевидно, що тут є також так звані аспекти такого, знаєте, перебільшення чи емоційної складової, де, знайшовши цю одну вівцю, людина радіє, наприклад, більше, ніж тими 99, які там залишились десь у безпеці. Але це просто емоційний стан. Це не означає, що по факту треба жити якось недобре, грішно, неправедно, бо Бог нас знайде і буде радіти нами більше, ніж тими всіма праведниками. Такий стан у нас є.
Такий у нас є стан, так ми це сприймаємо. Маємо 10 гузиків, один загубили, шукаємо, шукаємо, знайшли, такі щасливі, що вже пришиємо, бо будемо мати всі 10. Але якщо би забрати ці 9, то ми би з тим одним що робили? Тому не плутати, властиво, шлях життєвий практичний із тими певними переживаннями і тими певними станами емоційними, які Господь нам сьогодні презентує. Це теж дуже глибока наука, бо природа реагує дуже наша по-різному. Але коли фактично подивитися так спокійно, на тверезу голову, то ці всі емоційності розходяться, і ми тоді бачимо, може, ціліснішу картину, і тоді розуміємо, що, ну так, один-один, але там все-таки 99, якщо б вони, не дай Бог, були загрожені, то не так все би було просто. Але радість є, і Господь показує цінність людини. Тому не знецінюємо себе, недооцінюємо, не якось зневажаємо, навпаки, розуміємо, які ми є цінні й дорогі в очах Божих. Ми, наші діти, наші рідні, ті, хто є поруч. Але, очевидно, це не має нас звести до якоїсь мегаломанії, до якогось ось цього першого пункту, коли би ми зневажали чи знецінювали ось цих малих перед Богом. Мова йде про певний баланс і розумне співвідношення. І коли Господь сьогодні це завершує, Він каже, що в нього немає найменшої волі, щоби одне з тих малих загинуло. Ми одне одному можемо побажати все, що хочемо. Іноді люди такого набажають, включно з прокляттям. А Бог каже: ні, в нього немає найменшого бажання, щоби це мале загинуло. Мимо того, що можемо грішити, можемо бути немічні, можемо бути досить іноді такі паскудні по життю у своїх вчинках. Бога немає наміру, щоби ми загинули. В нього є намір знайти нас і повернути в небесну святу кошару, щоби були ми справжніми дітьми Божими, щоб це, що каже Христос, там, де Він, щоб ми були і не на рівних, але споглядали Його славу. Бо ми не можемо бути на рівні Христа, але можемо там, де Він, споглядати Його славу. І наостанок, коли Господь це все пролікує, Він каже, що є перешкоди на цьому шляху. Це людська впертість, людська гордість, людський егоцентризм. І він подає методи лікування, що треба на них реагувати, спілкуватися, спілкуватися при свідках, а іноді навіть карати. І кару він подає не задля кари, як системи наші, а щоб кара була лікувальна, щоб схаменути людину. В Євангелії покарання має суто лікувальний аспект. Не принизити людину, не знищити, не показати, що вона нічого не означає, а певне лікувальний характер, щоб людина схаменулася і переосмислила свої дотихчасові вчинки. І наостанок Духа Святого маємо просити сьогодні про те, що Господь нам каже, що ми є теж співвідповідальні за увесь цей процес. Бо каже, кому відпустите, тому відпуститься і там. Кому затримаєте, затримається і там. І це не тільки в контексті сповіді, про котру на інших місцях більш активніше говориться, а це в контексті кожної людини. Якщо ми з гнівом відійдемо з цього світу, не дамо прощення, розгрішення своєму співбрату, співсестрі, то там цього прощення, розгрішення теж немає. Не в розумінні такому, що хтось повністю залежний від нашого гніву, а з тим, що ми туди з тим йдемо. Тому від того, як ми чинимо, чи ми готові розрішити, простити свого брата, свою співсестру, для того, щоб був мир в родинах, в сім'ях, для того, щоб ми одне одному могли в очі дивитися, і для того, щоб ми шукали контексту співпраці. Бо від комунікації і від прощення відразу залежатиме, чи ми співпрацюємо і спілкуємося. Якщо немає прощення, немає співпраці і немає спілкування. А отже, сім'я тріщить, структура тріщить, родина тріщить. Нехай ось ці моменти дуже важливі і глибокі, Господь нам подасть їхнє розуміння, а Дух Святий нас вилікує, щоб ми їх розуміли, усвідомлювали і йшли по життю достойно. Слава Ісусу Христу!